Привіт-привіт! Що може бути краще зимового ранку? Я знаходжусь на природі, довкола сніг, який скоро все одно е, поступиться весні. І, звісно, одна з моїх улюблених колод е, це у нас е, душа світу, Аніма Мунді. Подумайте щось про якесь запитання, так чи ні. І я дістаю одну карту. Давайте глянемо, що саме принесе нам ця відповідь і ця колода. До речі, можете поставити на паузу і подумати про запитання. І так, карта. Десятка жезлів. Дуже скоро те, над чим ви працюєте, закінчиться та принесе вам свої плоди. Але зараз ви дуже сильно загружені роботою. Можливо, навіть роботами з, з різних істочників може приходити це відчуття. Тобто така, знаєте, як напруга, наче ти несеш забагато, наче ти взяв на себе більше, ніж ти можеш винести. Але не хвилюйтесь, у вас вийде донести це, у вас вийде закінчити цей проєкт, і він обов'язково дасть вам свої результати. Якщо це було запитання про здоров'я, не хвилюйтесь, через деякі зусилля ви зможете одужати, але треба добре над цим попрацювати. Так само, і якщо ви запитували про відносини. Ця карта каже про те, що над ними варто попрацювати, але ви вже близькі до своєї мети. Що ж, дякую, що були зі мною сьогодні. Гарного дня!